Це мало хто знає, буде цікаво, буде гаряче, що відбулося у Trump та Ілона Маска.
Зустріч в цьому відео. А,
І що цікавого в цій зустрічі, те, так, по читанню по губам, переклали це, ну це виключно в соцмережах, переклали це як те, що Дональд Трамп сказав, що він скучив за Ілоном Маском і що їм треба.
спеціалісти, що
Тут цікаво, якщо людина пройшла через цю політичну м'ясорубку, а Ілон Маск вже пройшов через цю м'ясорубку, то це може бути така собі спроба політично його обнулити ще раз, тому що, можливо, не все по тому плану, так, по плану його опонентів.
поговорити. Йшло
І хочеться сказати, біжи, Ілон, біжи, тому що вже така брудна річ, вона складна річ.
політика, це дуже
І дійсно є спроба, якщо не вийшло якось дискредитувати повністю кандидата, можуть приходити його дискредитувати ще раз. Давайте поговоримо про сімейство Кардаш'янів. Це мало хто знає, що за їхнім успіхом також стоїть дуже впливова у світі вірменська діаспора. Не можна не враховувати той факт, що ось осередок цієї вірменської діаспори в Сполучених Штатах він саме знаходиться в територіальних межах, де знаходиться Голлівуд.
межах
Звичайно, це не відміняє успіху, так, такого менеджерського мама-менеджера Кріс Дженнер. Разом із тим потрібно, як то кажуть, враховувати всі, до речі, аналізує їхній успіх з точки зору, що вони піднімалися з нуля.
багато хто, до речі,
Але я вам можу сказати, що вони були далеко вже не нуль на момент того, як розпочинали своє шоу Кардаш'ян, так, голлівудських цих всіх зв'язків, тому що Кріс Дженнер вже була світською левицею, вона була заміжня за дуже відомим адвокатом впливовим. Тому сказати, що вони піднімались з нуля, ну це дивна річ. І їхні доньки, відповідно, теж з нуля не піднімалися. Тобто вони вже не були нуля. Звичайно, вони перепробували дуже багато інструментів, дуже багато бізнесів, різний піар, в тому числі такий дуже дорослий піар, як ми це називаємо.
багато проєктів
Вони закрили свого часу, так, і багато чого в них не вийшло. Але коли в тебе є гроші, ти можеш, звичайно, дуже багато експериментувати і шукати своє, ніж коли в тебе нічого немає і будь-який твій провал завершиться тим, що ти будеш сам на вулиці. Говоримо далі про Меган Маркл, так, про її піар. Вам буде цікаво це почути. І давайте розглянемо той період, коли вона вже жила разом з принцем Гаррі королівські обов'язки і почали жити самостійне життя.
залишили.
Зазначу одразу, що вони самі по собі не є дуже якоюсь там бідною парою, тому що королівські родини все ж таки мають гарні є така потреба в постійній, так, монетизації цієї популярності в додаткових проектах або просто піар-проектах, чисто комерційні.
З тим є про
Це всі ті проекти, які вони продавали на Netflix.
і що ми
Бачимо, що коли ти зникаєш з об'єктиву ось цієї такої широкої аудиторії, в тебе зникає потроху популярність. Коли особливо ти ведеш якийсь такий закритий, так, спосіб життя, це все веде до того, що зменшується ця популярність. Якщо говорити ось про Меган Маркл, вона користується типовими голлівудськими інструментами. Голлівудських зірок там запускають кулінарні шоу, запускають якісь там історії, спогадів і так далі.
Запишуть
Пишуть автобіографічні книги, випускають свої парфуми. Ми можемо це бачити на прикладі Періс Гілтон, і Брітні Спірс, Ріани, зірок. Так? Тобто зараз модно робити свої власні парфуми, там, власні б'юті-бренди. І ми це все бачимо. Тобто наступним, я думаю, Меган Маркл, це буде або якийсь власний там б'юті-бренд, так? І плюс ще якісь там, можливо, органічні продукти, якісь там харчування і монетизація.
і так далі.
Чому це важлива тема? Тому що для блогерів, для публічних зірок, звичайно, важливий контракт рекламні.
Контракт.
Для акторів, для співаків, співачок і так далі. Тому що без монетизації, так, фактично їхня слава мало що вартує, особливо якщо ми не кажемо про таких акторів, актрис, які прям можуть вийти в історію, які там отримують Оскари, які дуже мають високе таке професійне визнання. Інші це здебільшого такі посередні, так, актори, актриси, співаки, співачки, спортсмени часто. Їхній ось вік дуже короткий, вік спортсменів надзвичайно короткий. І ось за цей час вони мають взяти максимум, так, вони мають взяти максимум тих ресурсів, контрактів, популярності для того, щоб вже на старості років, а старість, ця в них пенсія набагато раніше, ніж у звичайних.
Так, це так людей.
Пенсія в них набагато раніше, і вони мають взяти все, що можуть взяти. Так? І ми бачимо ось ці максимально намагання взяти всі гроші світу, той же там Кріштіану Роналду, інші футболісти, так, Девід Бекхем, ці постійні, а, постійна, постійні спроби монетизації, так, постійне ось це заробляння грошей. Це будь-які там товари, різні шоу, товари, книги, а, якась там одяг, косметика і так далі. Популярність дуже нестабільна. Тому ми бачимо так багато різних голлівудських зірок, так, і навіть доволі багатих, таких як Періс Хілтон. Ми бачимо їх у цих спробах взяти максимально це все, так, взяти максимально, ось взяти цю популярність, ці гроші, це різні там кулінарні шоу, лайфстайл, так, там Періс Хілтон, так. Бачимо, до речі, що заглохла справа P Diddy.
Подивіться, вона.
А як ви гадаєте, чому? А тому що там були всі. Тобто, навіть не дивлячись на те, що Голлівуд, ось ця та купка, ця така богема, вона дуже маленька. І на цих вечірках були всі. До речі, бачите, ніхто не зробив ніяких заяв. Тобто ніхто не осудив ці вечірки з публічних людей. А чому? А тому що вони всі там були. І вони всі брали участь, вони всі були там в певних станах. Щоб не втратити свої блоги, прихильники, вони всі мовчать і чекають, поки ця справа розвалиться. І ми бачимо, що теж справа P Diddy якось так дуже повільно рухається. Тому що, як так, в тому анекдоті, головне не вийти в процесі слідства на самих себе. І це ось про зірок. Тому що є певні ті постільні такі, так, правила просування, і вони всюди є. Як, як би там хтось не намагався якось сказати, це ж Голлівуд, там так не може бути.
Так, тобто може бути.
Тобто, виходить, посадили з цього всього а, такого лігва тільки Вайнштейна на канал, щоб знати більше.
Підписуйтеся.
Обов'язково коментуйте, якщо не згодні, два коментарі.
І напишіть.
Давайте поговоримо так про цю все ж таки богему, яка завжди от в певному сенсі розважала багатих та знаменитих політиків.
А,
Ця богема завжди розважає. Просування в богемі, ми знаємо, яке це і гроші, це зв'язки, це влада. І підписуйтесь, тут багато всього цікавого про піар, просування.